Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. другого серпня в японському Токіо пройшов вечір боксу, у підсумку якого одразу двоє з учасників отримали несумісні з життям травми та померли. Цей турнір назвали найчорнішим вечором боксу в історії. Американський супертяж Джаррелл Міллер проведе бій одинадцятого вересня у рамках мегашоу Канело Альварес Теренс Кроуфорд, а його суперником стане Майкл Хантер, але є суттєві нюанси. Легендарний Рой Джонс категорично проти того, щоб Мозеса Ітауму виставили в бою проти Олександра Усика. А сам Ітаума вже в ці вихідні вийде в ринг проти досвідченого Діляна Вайта. Відомий боксерський аналітик Ден Рафаель заявив, що найбільш гідним суперником для українського абсолюта в надважкій вазі є тимчасовий чемпіон дабл ю бі о з Нової Зеландії Джозеф Паркер, і цей поєдинок можна організувати у Великій Британії. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. другого серпня в Токіо, Японія, пройшов вечір боксу, центральною подією якого став бій за титул чемпіона О Пі Бі Еф у другій напівлегкій вазі між японцями Ямато Хата та Шігітоші Котарі. Хата, якого вважали беззаперечним фаворитом і відомого своєю нокаутуючою міццю, не зміг здолати суперника, але й титул не втратив. дванадцять раундів завершилися нічиєю роздільним рішенням суддів. Після бою двадцятивосьмирічний Котарі знепритомнів і був терміново госпіталізований для операції на мозку через субдуральну гематому. На жаль, напередодні він помер. Всесвітня боксерська організація дабл ю бі о опублікувала офіційне звернення. Спочивай з миром, Шігітоші Котарі. Світ боксу сумує за трагічною втратою японського боксера Шігітоші Котарі, який помер від отриманих травм під час свого титульного бою другого серпня. Воїн на рингу, боєць за духом, пішов занадто рано. Наші думки і молитви з його родиною, командою і всією японською боксерською спільнотою. Трагедія на цьому не закінчилася. Стало відомо, що ще один учасник цього шоу, японський легковаговик Хіромаса Уракава, помер від травм, отриманих у бою з Йодзі Сайто, якому він поступився технічним нокаутом у восьмому раунді. І Котарі, і Уракаві було по двадцять вісім років. Паралельно з'явилися чутки, що і третій боєць Ямато Хата також перебуває у важкому стані та, ймовірно, у комі, однак офіційних підтверджень немає. Через ці трагічні події японська боксерська комісія ухвалила рішення скоротити тривалість титульних боїв з дванадцяти до десяти раундів. А цей турнір уже називають найчорнішим вечором боксу в історії.
Продовжуємо. Велетенський суперважковаговик зі США Джаррелл Міллер проведе бій у рамках тижня мегашоу Канело Альварес Теренс Кроуфорд. Його поєдинок зі співвітчизником Майклом Хантером запланований на одинадцяте вересня і відбудеться після відкритих тренувань головних зірок вечора. Фактично, Міллер очолить власний міні-івент. Нагадаємо, що суперник Міллера – колишній претендент на титул, який у дві тисячі сімнадцятому році безуспішно намагався відібрати пояс дабл ю бі о Олександра Усика. Останні роки Хантер не бився з топами. Після нічиєї з Джері Форестом він переміг Касіуса Чейні в бою елімінаторі дабл ю бі ей. До речі, спершу Міллер мав виступити безпосередньо в головному шоу Канело Кроуфорд, але плани змінилися. Джаред Андерсон, якого йому пропонували, відмовився від поєдинку. Сам Міллер пам'ятний тим, що втратив шанс на мегабій з Ентоні Джошуа у дві тисячі дев'ятнадцятому році через дискваліфікацію за допінг. У його останніх виступах перемога над Лукасом Брауном, поразка від Даніеля Дюбуа та нічия з Енді Руїсом. Цікаво, але напередодні стало відомо, що бій Міллер-Хантер може зірватися. Легендарний промоутер Дон Кінг пригрозив судом організаторам івенту, компаніям Села, ті кей о Group Holdings, Дену Уайту та іншим. Він заявив, що Хантер досі під контрактом із Don King Productions і не отримує дозволу на бій з Міллером. Кінг наголосив, що Хантер буде битися за звання чемпіона світу і вже домовився про поєдинок Майкла проти чемпіона дабл ю бі ей Regular Кубрата Пулєва. А на чию перемогу поставили б ви, на Хантера чи на Міллера? І якщо ж цьому бою не судилося, то чи зможе Міллер знайти нового суперника і зберегти бій у програмі тижня Канело Кроуфорд? Чи ця історія стане черговим промоутерським скандалом, який поховає ідею на старті? Пишіть під відео. Вже в ці вихідні, шістнадцятого серпня, у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді британець Мозес Ітаума, один із найяскравіших молодих талантів надважкої ваги, вийде в ринг проти досвідченого експретендента і співвітчизника Діляна Вайта. Після цього, за задумом супербоса світового боксу Туркі Аля Шейха, дев'ятнадцятирічного британця можуть одразу виставити проти абсолютного чемпіона світу з України Олександра Усика. Легендарний Рой Джонс-молодший в інтерв'ю The Ring поділився своєю думкою про таку ідею. Так, Ітаума – це саме той хлопець, але вести його потрібно у правильному темпі. Лише так можна довести його до мети. Можна, звісно, кинути його прямо у вогонь, поставити проти Усика. Але який сенс відправляти хлопця просто в пекло? Так, Усик зараз це і є пекло. Не можна взяти і кинути його на поталу вовкам. Пам'ятаєте, що стало з Джаредом Андерсоном, коли йому поспішили підняти рівень опозиції? Я переконаний, що бій з Вайтом уже дасть нам багато відповідей про Ітауму. Це чудовий тест на цьому етапі кар'єри. Але в нього, безумовно, є все, що ми хочемо бачити у молодих бійцях.
Дуже скоро він може потрапити в топ п'ять хевівейту, сказав Джонс. Нагадаємо, у послужному списку досі непереможеного Мозеса Ітауми дванадцять перемог, десять з яких він завершив достроково. Протягом минулого року британець поповнив свою колекцію чотирма перемогами. Рівень опонентів зріс, але, здається, він цього навіть не відчув. Упевнено розібрався з Гарбером, Мезенцевим, Вахом і Маккіном. А вже у дві тисячі двадцять п'ятому знадобилося всього два раунди, щоб розгромити колишнього американського футболіста Майка Балогуна. Рекорд Діліана Уайта на профі – тридцять одна перемога, з них двадцять одна нокаутом і три поразки. У дві тисячі двадцять п'ятому році він ще не виступав, а останню перемогу в грудні минулого року здобув над представником Гани Ебенезером Тете. Ну і на завершення. Відомий американський аналітик Ден Рафаель у розмові з британськими медіа поділився своєю думкою щодо наступного опонента абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі українця Олександра Усика. За його словами, найбільш гідним суперником для українця є тимчасовий чемпіон дабл ю бі о з Нової Зеландії Джозеф Паркер. Рафаель вважає, що цей поєдинок можна організувати навіть у Великій Британії. Я думаю, є два реальні варіанти – це бій Усика з Паркером або Ітаумою. Зараз він абсолютний чемпіон, і знаєте що? Йому слід зустрітися з претендентом номер один, справді якісним бійцем. Немає іншого супертяжа, який більше заслуговує титульний шанс, ніж Джозеф Паркер. Усі інші імена просто балачки. Паркер – обов'язковий претендент, колишній чемпіон дабл ю бі о. Він дуже активний, перемагав сильних суперників Джилея, Вайлдера і Баколе. Що ще він має зробити? За результатами останніх півтора року саме Джозеф має бути наступним, впевнений Рафаель. Через популярність Усика у Великій Британії та те, що Паркер там також відомий, можна організувати бій у Британії. Можливо, не на Вемблі, але на будь-якій арені трохи меншого розміру. Або ж провести його в Європі, наприклад, у Польщі, ближче до України. Це приверне величезну кількість уболівальників. Економічних причин, щоб цей бій не відбувся, просто немає. Це не той випадок, коли поєдинок з обов'язковим претендентом не приносить прибутку. Усик Паркер згенерує гроші для всіх, і цей бій просто зобов'язаний відбутися. Я втомився слухати імена інших, коли саме Джозеф заслужив цей шанс більше за всіх, сказав Ден Рафаель. А як ви вважаєте, чи продасть бій Усик Паркер стадіон у Британії, чи його все ж випередить і забере прямо з-під носа молодий хижак Ітаума? Пишіть ваші думки під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.